І сталося, коли почули народи, які довкола, що збудовано жертовник і оновлено святиню, як раніше, то вони сильно розгнівалися і вчинили раду, щоби вигубити рід Якова, тих, що були посеред них, і почали вбивати та виганяти народ. І Юда воював із синами Ісава в Ідумеї, Акрабатині, тому що вони оточили Ізраїль, і побив їх великою поразкою, скинув їх і взяв їхню здобич. І згадали зло синів Ваяна, які були пасткою для народу і загрозою, щоби чатувати на них на дорогах, і вони були ним замкнені у вежах, і він приступив до них, прокляв їх і спалив їхні вежі вогнем з усіма, що були всередині. І він перейшов проти синів Аммона і знайшов сильну руку, численний народ і їхнього володаря Тимофія. І він вступив з ним в бій численними війнами, і вони були розгромлені перед його обличчям, і він їх вигубив. І він узяв Язир і його дочірні поселення, і повернувся до Юдеї. І зібралися народи, що в Галааді, проти Ізраїля, проти тих, що були в їхніх околицях, аби їх вигубити, і вони втекли до твердині Датему. І відіслали листи до Юди та його братів, кажучи: «Зібралися проти нас народи, які довкола нас, щоб нас вигубити, і готуються піти і захопити твердиню, до якої втікаємо, і Тимофій є на чолі їхньої сили. Тож тепер, прийшовши, вирви нас з їхньої руки, бо впало безліч із нас, і всі наші брати, що в Тувії, винищені. І вони взяли в полон їхніх жінок, їхніх дітей і посуд, і там загинуло близько 1000 мужів. Ще читалися листи, аж ось інші посли прийшли з Галилеї, роздираючи одяг, сповіщаючи згідно з цими словами, кажучи, що зійшлися проти них від Птолемаїди, Тиру, Сидона і всієї Галилеї чужинців, щоб їх вигубити. Коли ж почув Юда і народ ці слова, то зібрався великий збір, аби порадитися, що їм зробити для своїх братів, які є в біді, і завойовані ними. І сказав Юда Симонові своєму братові: «Вибери собі мужів, піди і спаси твоїх братів, що в Галилеї, а я і мій брат Йонатан підемо до Галаадити». І він залишив Йосифа, сина Захарія і Азарія, як володар народу з решти із сили в Юдеї для охорони, і заповів їм, кажучи: «Дбайте про цей народ і не в'язуйтеся у війну з народами, аж доки ми не повернемося». І відділили Симонові 3000 мужів, щоб піти до Галилеї, Юді ж 8000 мужів до Галаатиди. І пішов Симон до Галилеї і вступив у численні бої з народами, і народи були розбиті перед його обличчям.
І він гнався за ними аж до брами Птолемаїди. І полягло з народу якихось 3000 мужів, і він забрав їхню здобич, і він узяв тих, що з Галилеї і в Арватах, з жінками та дітьми, і все, що було в них, і привів до Юдеї з великою радістю. А Юда Макавей і Йонатан, його брат, перейшли Йордан і пішли триденною дорогою по пустелі. І зустріли Наватеїв, та вони зустріли їх мирно і розповіли їм усе, що сталося з їхніми братами в Галаатиді, і що численні з них забрані до Восора і Восора в Алемах, Хасфо, Македі та Карнаїні, усі вони сильні та великі міста. І в інших містах Галаатиди є туди забрані. На другий день шикуються, щоб стати до бою проти твердинь, захопити і вигубити всіх цих в один день. І раптово звернув Юда та його табір дорогою до пустелі Восори, і він захопив місто, убив кожного із чоловічої статі вістрям меча, узяв усі їхню здобич і спалив його у вогні. І відійшов звідти вночі, і пішов аж до твердині. І сталося, що рано вранці вони підняли свої очі, і ось багато народу, якому не було числа, що несли драбини і бойові машини, щоб захопити твердиню, і воювали з ними. І Юда побачив, що почався бій, і крик міста піднявся аж до неба, і з труб, і з великим криком, і він сказав мужам сили: «Повоюйте сьогодні за наших братів». І він вийшов трьома частинами за ними, і затрубили трубами, і закричали в молитві. І довідався табір Тимофія, що це Маккавей, і втекли від його обличчя, і він їх побив великою поразкою, і з них полягло в той день якихось 8000 чоловік. І він звернув до Маафи, воював проти неї, захопив її, убив кожного із чоловічої статі і взяв її здобич та спалив її вогнем. Звідти він пішов і забрав Хасфо, Макет, Восор і решту міст Галаатиди. А після цих подій Тимофій зібрав інший табір і отаборився напроти обличчя Рафона на другій стороні потоку. А Юда послав вистежити табір, і йому сповістили, кажучи: до нього зібрані всі народи, що довкола нас, дуже велика сила. І він найняв їм на допомогу аравійців, і отаборилися на другій стороні потоку, вони готові йти проти тебе на війну. І пішов Юда їм назустріч. І сказав Тимофій володарям своєї сили, коли наближався Юда та його табір до потоку води: якщо він спочатку перейде до нас, ми не зможемо встояти перед ним, бо він безсумнівно подолає нас. І якщо ж злякається і отабориться на другому боці ріки, ми перейдемо до нього і його здолаємо.
А коли Юда наблизився до потоку води, то поставив писарів народу на потоці і заповів їм, кажучи: «Не залиште жодного чоловіка, щоб отаборився, але хай усі підуть до бою». І він першим перейшов напроти них, а за ним весь народ. І язичники були розбиті перед їхнім обличчям, і кинули свою зброю, і втекли в храм Карнаїна. І вони взяли місто і спалили у вогні храм з усіма, що в ньому. І Карнаїн відвернувся, і вони не могли більше встояти перед обличчям Юди. І Юда зібрав увесь Ізраїль, що в Галаатиді, від малого аж до великого, і їхніх жінок, їхніх дітей і посуд, дуже великий табір, щоб піти в землю Юди. І вони прийшли аж до Ефрона. Це велике місто на дорозі дуже сильно, не можна було від нього відхилитися направо чи наліво, але тільки піти посередині нього. І ті, що з міста, замкнулися і завалили брами камінням. І послав до них Юда з мирними словами, кажучи: «Пройдемо через твою землю, щоб піти в нашу землю, і ніхто вам не вчинить зла, лише перейдемо ногами». Та не захотіли йому відкрити. І Юда заповів проголосити в таборі, щоб кожний отаборився на місці, в якому є. І отаборилися мужі сили, і він воював проти того міста цілий день і цілу ніч. І місто було видане в його руки. І він вигубив кожного із чоловічої статі вістря меча, розбив його, взяв його здобич і пройшов через місто по вбитих. І вони перейшли Йордан до великої долини напроти обличчя Ветсана. І Юда збирав останніх і підбадьорював народ упродовж усієї дороги, аж доки не прийшов у землю Юди. І вони прийшли на гору Сіон з радістю і веселістю і принесли всепалення, бо з них не впав ніхто, аж доки не повернулися в мирі. І в ті дні, в які був Юда і Йонатан в землі Галааду, і Симон його брат у Галилеї проти обличчя Птолемаїди, почув Йосиф, син Захарії, і Азарія, володарі сили, про хоробрі та воєнні вчинки, які вони здійснили, і сказали: «Зробімо і ми самим собі ім'я, і підімо воювати проти народів, що довкола нас». І він сповістив тим, що із сили, які із ним, і вони пішли проти Ямнеї. А з міста вийшов Горгія і його мужі їм назустріч на війну. Тож Йосиф і Азарія звернули в сторону і були гнані аж до границь Юдеї, і впали в той день з народу Ізраїля якихось 2000 чоловік. І була велика поразка в народі, тому що не послухалися Юди і його братів ті, що бажали показати шляхетні діла. Вони ж не були з насіння мужів, якими дано спасіння Ізраїля через їхню руку.
А муж Юда та його брати дуже прославилися перед усім Ізраїлем і всіма народами, де було чути їхнє ім'я. І до них збиралися ті, що прославляли похвалами. І вийшов Юда та його брати, і воювали проти синів Ісава в землі, що до півдня, і він розгромив Хеврон і його дочірні, знищив його твердині і спалив його стовпи довкола. І він підвівся, щоб піти в землю чужинців, і проходив Марісу. У той день в бою полягли священики, які бажали йому показати мужні діла, коли вони вийшли на бій, не порадившись. І відхилився Юда до Азоту, землі чужоземців, і знищив їхні вівтарі, спалив вогнем різьблення їхніх богів, забрав здобич міст і повернувся в землю Юди.